Авто вже вигрузили на СТО, і зараз подивимось, що насправді там приїхало. Коротше, йдемо. Перший пацієнт X3, 20 рік по продажі, 19 по ВІН-коду, 2.0, 30i, повний привід, 27 тисяч миль пробігу, під ключ з ремонтом, те, що ми рахували, 29 900. Тобто в тридцяточку. І що у нас тут? М-сидіння, те, що я бачу, ну не як М, це типу в X не зовсім М, але з боковою підтримкою і з нормальними цими штуками. LED-приборка. До речі, прикольна вставка така. Коротше, комплектація не бідна. Чорна стеля мені подобається, нема панорами, але що таке. І мені подобається, як оця штука підсвічування зроблена в новій серії. Дуже класно. Так, йдемо під капот і по пошкодженням перейдемось. Чому 6 тисяч? Хоча виглядає це насправді типу дешевше, але все ж таки це BMW, все коштує недешево. Тут все в пилі. У нас фари нема, хоча блоки є. Крило, бампер, капот. Не знаю, під заміну, не під заміну. Зараз буде дефектовка більш детальна, і ми зрозуміємо вже точно, чи правильно ми прорахували чи ні. Йдемо до кандидата номер 2. Це 330. Трієчка, 16 рік. А скільки грошей? А грошей 19 900. Під ключ з ремонтом, те, що ми рахували. Я вже казав, що я закоханий в колір цього салону. Саме така світла така шкіра виглядає топ. Пробігу 67 тисяч, 61 тисяча. І це повний привід X-Drive. Що є? Що є? Велика мультимедіа, підігріви, охолодження. Охолодження сидінь нема. Підігрів керма. Проекції нема. По пошкодженням йдемо вперед, бо тут прям все в пилюці. Двигун цілий, радіатор зовні виглядає цілим. Просто розібране авто. Підемо в багажник, подивимось. По-моєму, в трійках запаски нема. Зараз подивимось. Відкривається воно отак.
Власник вже, до речі, приїхав, подивився на неї. Йому все сподобалось. А це для нас дуже важливо. Ну тут все ось так. Але охайно, чистенько. Коротше, 330-та, пацієнтка номер 2, йдемо до пацієнта номер 3. Поки ми ще хочемо детальніше оглянути BMW, ви підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, якщо хочете, в Тіктоці, обов'язково в Ютубі, щоб зрозуміти, яке авто вигідніше для себе купити. Третя пацієнтка в ту саму копілку BMW 3 328. Це вже 15 рік, під ключ вийде без ремонту 12 700, з ремонтом заклали 3000. Акум сівший, але тут ми бачимо, що світлий салон. І, як завжди, американці, покажи, заклали свиню на свіжий колір салону, поклали бампера. Ну, паразити. Ось пошкодження. Ну, загалом всі пошкодження позаду, тому тільки 3000. Гадаю, що точно вліземо, і клієнт буде задоволений. По комплектації у нас попереду безключовий, тут вже сідушки з пам'яттю, але звичайні плоскі. До речі, все одно ж велика мультимедіа і стан салону краще. Ну, дійсно дуже гарний. Пробігу в неї 78 тисяч. Двохлітрова, і це задній привід. Ну що ж, по класіці, BMW. Якщо BMW, то на задньому приводі. Попереду у нас все ціле. Ну і приїхало таке, яке воно було і при покупці. Тобто жодних додаткових пошкоджень немає. Наступна пацієнтка унікальна. Це Q5 на 3 літрах 16-го року. Під ключ з ремонтом вийде 18 800 приблизно. І це вже заявка на успіх. По-перше, пошкодження взагалі мінімальні. По-друге, ну да, по салону тут завжди з Америки воно приїжджає таке все. Але сабвуфер Bose, докатка, оригінальний набор ключів. Це Bang & Olufsen? Коротше, ключі від Audi, всі, що потрібні для всього. Крюк. Навіть ось такий ключ. Остання наша краля — <clears throat> це Honda Civic 18-го року в комплектації Touring. Що у нас тут? Взагалі по салону. Ну, давайте просто подивимось, пройдемось трішки. <clears throat> Що тут по салону? Хотів критикувати, але тут все непогано. У нас є утримання в полосі, адаптивний круїз, електронні регулювання, підігріви передніх, і я вже знаю, що тут є підігріви задніх сидінь. Люк. Взагалі цифрова приборка, у нас ключів зараз немає, але це ж топ.
Пошкодження. Підемо покажу пошкодження. І під капотку заглянемо. Це двері і трішки порог. Тобто двері просто під заміну. Це дуже, насправді, мені здається, дуже легкий ремонт буде і швидкий, тому просто заміна дверей, вирівняють порог. Під капотом у нас 1,5 літра відомий хондівський двигун. Турбовий. Не знаю, десь там 180, не пам'ятаю скільки сил. Знаю, що його люблять, він надійний. Коротше, тяговитий. Подивимось, що у нас по багажнику. Чи не викрили у нас запаску, ключі. А тут у нас все ціле. Новий домкрат абсолютно. Тут взагалі нічим не користувалось, мені здається. Ух ти, а давайте подивимося, що це. Це секретка. Насправді ти можете сміятися, але секретку, коротше, дуже важливо знайти, тому що потім не відкрутиш гайки з ключ з цих. Ну і багажник, до речі, досить великий, як для маленького Сівіка. Коротше, ось такий турінг в 16 800 вийде під ключ з ремонтом 2700. По-моєму, непоганий результат. Від ринку я вже дивився, насправді турінгів я не бачив. По ринку сівіки звичайні приблизно 18-19 тисяч. Тому вже просто на цьому 2-3 тисячі вигоди вже є. Ну і в фіналі, ось стільки грошей зекономили клієнти на покупках цих автомобілів. А ще зекономили час і нерви, тому що ремонтувати повністю і ставити на облік будемо ми. І з компанією ACars наші клієнти ніколи не помиляються при виборі, що дуже важливо.